Так, тут навіть порівнювати немає що. Бо сержант в радянській армії і сержант в сучасній українській армії в контексті тієї реформи, яка відбулася, це абсолютно різні категорії, які не мають ну, практично нічого спільного. Сержант в радянській армії це, це трошки краще за солдата. Це от командир відділення, наприклад, або от командир першого відділення – це замком взвода. Це максимум. Якщо ростеш там далі по званням до старшини, до прапорщика, ну це максимум, на що ти можеш розраховувати, це, це старшина в роті і сидіти в казармі, господи, в каптерці, рахувати, рахувати протигази до пенсії. Ну, от, або, може, начальник якогось складу. І все. На цьому а, сержантсько-старшинський аспект в радянській армії і в українській десь до там, десятих років закінчується. В сучасній українській армії а, сержантський корпус побудований а, за прикладом армії НАТО, армії США. А, сержант – це права рука командира. В тому сенсі, що командир відповідає як офіцер. Він несе юридичну відповідальність. Він, він приймає майно, він за нього відповідає, він підписує рапорти, він приймає стратегічні рішення. Усе виконує головний сержант. Тобто головний сержант, офіцер, умовно, ставить задачі головному сержанту, і за виконання, за якість виконання цих задач відповідає головний сержант. Усе, що стосується особового складу, це парафія головного сержанта. Тобто, умовно, в роті сто двадцять людей,
Угу.
головний сержант роти відповідає за всіх ці сто двадцять людей. Як вони навчені, як вони нагодовані, в що вони одягнені, що вони стріляють, як вони стріляють, як вони воюють, як у них з моральним духом, усе. Усе, що стосується особового складу. Це парафія сержанта. І по великому рахунку навіть посади замполітів, які були, вони зараз ще є, але великою мірою вони втратили актуальність.
Тобто вони, вони переклали, були перекладені на цю посаду, правда?
Величезна кількість повноважень, які були зав'язані на офіцерах, сьогодні делеговані сержантам. Тобто на сьогоднішній день сержант – це повноцінний унтер-офіцер.
І тепер на рівні кожного підрозділу є головний сержант, є командир взводу, є головний сержант взводу, командир роти, головний сержант роти. І так батальйон, дивізіон, полк, бригада, оперативне командування, сухопутні війська. Є командувач сухопутних військ, є головний сержант сухопутних військ. Тобто в будь-якому підрозділі є дві головних людини. Там командир підрозділу, головний сержант підрозділу.
У разі відсутності командира функції на себе перебирає головний сержант підрозділу, правильно?
А, з цим є нюанси.
А які?
А, скоріше за все, якщо є командир взводу, а, на посаду командира роти стане а, командир взводу.
Угу.
Але дуже багато випадків, і в тому числі в нашому підрозділі, коли тією ж ротою рулить головний сержант роти.
Угу. Тобто навіть так серйозно.
Справа в тому, що багато офіцерів приходять, вони недосвідчені. Вони не вміють, не знають, інколи не справляються. А сержант, тобто, розумієте, офіцер, він відучився, це хлопець, якому там двадцять один рік, він приходить в армію і він одразу командир. Там мінімум командир взводу. А сержанту, щоб дійти до рівня головного сержанта взводу, йому не один рік прослужити треба. Тобто виходить так, що сержанту, щоб дійти до цього рівня, треба набагато довше прослужити і, відповідно, ти отримаєш набагато більше досвіду, ніж офіцер. От, власне, так воно відбувається.
А в одному з інтерв'ю,
І дуже часто саме от, а, головний сержант, він страхує офіцера, підказує. Він його права рука.
бо це досвід, що це що основне.
Це досвід, так. Так.
А одну, в одному з інтерв'ю ви казали, що навмисно не отримуєте офіцерське звання. Це ось тому, що ви, по суті, все маєте, так?
Так я його не хочу. Дивіться, це дві окремих інституції, які, ну, вони взагалі окремі. Тобто зараз, раніше ієрархія була дуже чітка, там, солдат, сержант, офіцер. І всі рухались тільки по цій ланці. Якщо ти солдат чи сержант, і ти хочеш там рухатись далі в армії, у тебе немає вибору, ти йдеш, вчишся на офіцера, щоб, щоб стати там офіцером. І стаєш командиром взводу. А наразі це не так. А наразі той, хто сержант, це не той, хто, кому не вдалося стати офіцером. Це той, хто не хоче бути офіцером. Його повністю задовільняє його ланка. І він по ній рухається, розвивається, йому це подобається. У, у офіцера своя парафія, у сержанта своя. Сержант завжди з людьми. Завжди. Він знає все, що відбувається в підрозділі. Це його робота. Це робота з людьми.
Коли ви обличчя нашого підрозділу, Від вас тепер і вимагатися буде набагато більше. Слава Україні!